Контрнаступ посилюється, операція набирає обертів, ключові дії розгорнуться на півдні. Світові ЗМІ знову починають обговорювати визвольний рух ЗСУ. Які натяки робить президент України і українське Міноборони? Яка ситуація у лісах під Кремінною? І що роблять українські ССОшники із російськими зеками, які обіцяють здатися у полон? Про нові казочки Путіна і про відео жорстоких боїв за участі іноземних добровольців. Події 519-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Нова фаза контрнаступу чи планова підготовка масштабніших дій. Заголовки низки західних ЗМІ рясніють інформацію про рух Сил оборони України. Агенція Bloomberg стверджує, що нині визвольна операція набирає обертів. На півдні розпочався масштабний рух на знищення ворога. Як приклад наводять і останні заяви президента.
До речі, сьогодні були дуже, дуже непогані результати у наших хлопців на фронті. Молодці. Деталі згодом.
У новій колонці CNN наголошують, що Україна нарощує темпи наступу і, вочевидь, визначила слабкі місця в російській обороні. Журналісти New York Times із посиланням на американських високопосадовців заявляють, що нині основна мета ЗСУ – дійти до Токмака або навіть Мелітополя, щоб розрізати російське угруповання і взяти під контроль вороже постачання до Криму. Українські військові експерти наголошують, найголовніше – це прорив першої лінії оборони.
Класична лінія трьохешелонованої оборони має три рубежі. Перший, так звана лінія забезпечення, тут дуже багато мін, вона може сягати кілька кілометрів. Друга основна, там зосереджена головна бронетехніка і артилерійські позиції. І третя лінія тилова і запасні позиції. Як тільки вдасться пробити першу лінію, то ми виходимо на їхні головні позиції, а потім можемо пробиватися вглиб їхньої оборони і здійснювати так звані маневри кліщів чи охоплення. Але давайте бути дуже акуратними в наших очікуваннях і найголовніше не сказати зайвого в частині локацій. Це дуже важливо, бо противник стежить за кожним нашим словом.
І офіційні особи США дотримуються інформаційної тиші, а ще не дають публічних оцінок військовій ситуації. Кажуть, що українські захисники продовжують рух, а ЗСУ досі не задіяли частину підрозділів та техніки і діють украй виважено.
Ukraine is well prepared and well trained to be successful. And as you heard me say last week, they fought hard.
Українці добре підготовані і добре навчені, щоб досягти успіху.
They've been working their way to get through the minefields and other obstacles.
Вони завзято билися, прокладали собі шлях, щоб подолати мінні поля та інші перешкоди, але вони досі мають велику бойову міць.
But they still have a lot of combat power.
Україна зберігає особовий склад і техніку.
And when and how they decide to commit that combat power, Peter, will be based upon the assessment of their leadership, based upon what's going on in On the ground.
У них, як і раніше, є кілька варіантів, і ми можемо очікувати, що вони продовжать чинити тиск.
Про те, що на окупантів тиснуть із дедалі більшою силою, доводиться говорити навіть бункерному діду. Забуті відмовки на кшталт «потерь нет». Путін визнає, що окупантам доводиться вкладатися лавами у чорні пакети. Звісно, намагається це приховати казочками про неймовірні втрати ЗСУ.
К сожалению, без потерь не обошлось и у нас, но разница колоссальная. В разы, более чем в 10 раз. Боевые действия активизированы и существенным образом. Основные боестолкновения на запорожском направлении. Наши солдаты и офицеры продемонстрировали лучшие примеры массового героизма.
Але якщо вважати масовим героїзмом масову втечу з позицій, то тут Путін не помиляється. У Міноборони наголошують на інформаційній безпеці, яка напряму пов'язана з безпекою військових операцій. Тож усі важливі новини обов'язково чекають на визначений час. А на загал ситуація незмінна. Запеклі бої точаться на Бахмутському напрямку, біля Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. Без втрачених позицій ЗСУ відбивають ворожі штурми на Куп'янському напрямку. Так само безуспішно ворог намагається сунути і в Серебрянському лісі, що неподалік Кремінної.
Давай! Ти Хайдару забрав?
Гаряче не лише в лісах Луганщини, а й на пекельному півдні. Бійці сил спеціальних операцій показали, як нищать та беруть полонених, зокрема із засуджених московитів, яким пообіцяли амністію за вбивство українців. Але зрештою лише двоє росіян у цій операції здогадалися здатися у полон. Решту знищили воїни ССО.
Зачем сюда пришли, уебаны? А? На свободу захотел. На свободу?
Але, напевно, не житимуть інші окупанти, які зустрілися з командою Інтернаціонального легіону. У соцмережах американські добровольці розповідають, найгірше для них – це дорога до ворожих позицій. А ось уже після висадки опиняються у траншеях росіян впродовж кількох хвилин, останніх хвилин для чергового нікчемного російського життя.
Олексій Пасак, 5 канал.
«Очі Маріуполя» – це книга, присвячена захисникам Азовсталі. У ній історії, якими оборонці ділилися зі своїми рідними, коли протистояли російському ворогу. Книга уже є у продажу. Авторка Анастасія Дмитрук презентувала її і розповіла, що це був найважчий проєкт у її житті. Перечитати низку історій з книги вже встигла наша кореспондентка Лідія Середюк. Нині готова розповісти більше наживо. Отже, Лідія, розкажи докладніше, якими є очі Маріуполя і чи були присутні на презентації українські оборонці.
Яно, спершу я покажу ці самі очі Маріуполя, адже книга про незламних азовців лежить отут поруч на полиці, поміж інших книг. Отож на палітурці бачимо того самого Редіса Дениса Прокопенка, командира бригади Азову. І розгортаючи цю палітурку, тут помітні безліч облич. Це ті самі захисники, які, попри цілковите оточення, стояли на обороні Азовсталю до останнього і захищали Україну на противагу російським загарбникам. Отож, в основу цієї книги увійшли особисті листування азовців разом зі своїми родинами в той момент, коли вони протистояли ворогу. І також тут є їхні історії, як вони прийшли до Азову, як вони стали на захист батьківщини. Окрім цього, авторка доповнила ці розповіді своїми віршами, і всередині є також QR-коди, за якими можна перейти і розгледіти приватні архіви бійців. Отож, авторка цієї книги – це Анастасія Дмитрук, та сама поетеса, яка написала відомого вірша під назвою «Нікогда ми не будем братьями» у березні 2014-го. І тоді це було такою своєрідною реакцією на окупацію українського Криму та частини Луганщини і Донеччини. Отож, сьогодні авторка нам розповіла, що дійсно було дуже важко працювати над цією книгою, адже вона проходила через увесь цей біль, який переживали і азовці, і їхні родини. А от з чого почалося створення книги, давайте послухаємо.
Мені написала мама одного з оборонців Маріуполя, Михайла Ніконця. Вона написала і попросила розказати в своїх соціальних мережах про її сина, щоб знала не тільки вона про нього, про те, що він там зараз в оточенні, в такій ситуації. І отак от і почалося. Тобто одна історія, друга, третя, п'ята. І тоді вже стало для мене зрозуміло, що треба робити книгу якомога швидше, тому що тоді потрібно було говорити якомога гучніше про Азовсталь. Це книга про супергероїв, це книга про сильних людей, про людей, які 86 днів вистояли проти однієї з найбільших армій світу, вони виграли цей двобій. І це круто, вони надихають і надихають сьогодні боротися далі.
Книгу вже можна придбати і в онлайні, і прийти до книгарень. Загалом є 2000 примірників, і усі виручені кошти спрямують на фонд Асоціації родин захисників Азовсталі. Ну а присутні тут сьогодні родичі азовців розповіли, що вони вже переглядали цю книгу і також не могли стримати сліз. І завітали самі азовці на презентацію книги, про що розповіли, давайте послухаємо.
Ця книга просто розриває так на шматочки, і там в цій книзі дуже багато фотографій, які завуальовані. Ми чекаємо їх додому, вони ще в полоні. Але я дуже хочу, щоб скоріше ці фотографії вже були з обличчями, що ці люди повернулися додому.
Книга, вона саме для того, щоб цих хлопців, які творили цю історію, не забували. Не забували в першу чергу хлопців, які загинули, бо вони назавжди викарбували реально золотими літерами своє ім'я в історії України. По-друге, не забували хлопців, які у полоні. Про них потрібно завжди кричати, наголошувати, не забувати і давати зрозуміти і суспільству, і міжнародній спільноті, і ворогу, агресору, що ми за своїх будемо боротися до кінця.
Не всі світлини можна розгледіти у цій книзі, адже деякі є дійсно закритими, адже ті дівчата та хлопці дотепер перебувають у російському полоні. Є чимало історії тих, хто загинув через російський теракт у Оленівці. І сьогодні цих героїв вшанували на презентації. І родичі розповіли, що зареєстрували на сайті президента петицію, аби 28 і 29 липня було днем жалоби за полеглими захисниками. А стосовно книги розкажу, що окрім цих 2000 примірників будуть книги із більшим наповненням, адже авторка вже працює, аби додати ще чимало історій інших захисників, адже їх є дуже і дуже багато, і про всіх повинен знати світ. Яно.
Дякую, Лідо, за докладну розповідь. Лідія Середюк про книгу, яку вже зараз варто шукати у книгарнях «Очі Маріуполя» про героїчних захисників Азовсталі.